Добрий день. Як ви ставитесь до того, що місто прикрашають до Нового року?
Дуже чудово, це піднімає настрій. І кожен раз, коли ми згадуємо про наш рідний Харків, у нас гордість за це місце.
Е, Чи знаєте ви, що декорації з минулих років, але комбіновані вони по-новому?
Так, так. Ми вже зустрічаємо з різних свят, вони якось перероблюються. Це чудово.
Тільки позитивно.
Сьогоднішнє.
В людей должно бути хоч яка-то радість, а не тільки оце все, що летить на голову. Тільки позитивно.
А ви як думаєте?
Так само ж, також.
Е, Ви знаєте, що декорації з минулих років, але комбіновані вони по-новому.
Ну, були такі, замі... замічали, тільки що ми були в парку центральному вже. Там була така декорація, яку ми вже бачили. Ну, і нормально. Абсолютно нормально до цього відносимося.
Дуже гарно. Це додає нам натхнення і сподіваємося на, на все лучше.
Е, Чи знаєте ви, що декорації з минулих років, але комбіновані вони по-новому?
Ну, я вже бачила, що є старі, ну і бачу, що є вже і нові.
Добрий день. Ваше ставлення до того, що місто прикрашають до Нового року у надскладні сьогоднішні часи?
Я думаю, е, нашим людям <laughs> зараз це потрібно насправді, бо це те, що відволікає від е, страшної реальності, в якої ми, на жаль, всі живемо. І е, саме мені м, дуже підіймають настрій ці декорації, тому я з- бачу лише <laughs> хороше в цьому, насправді.
Світлини на згадку, позитивні моменти, так?
Так, так, звісно, ну, мені здається, якщо є якісь ем, е, можливості покращити настрій, покращити стан, в якому ми перебуваємо, то це треба робити.
Е, Чи знаєте ви, що декорації з минулих років, а- років, але комбіновані вони по-новому?
Так, я знаю і знаю, що в цьому році ще деякі декорації виготовляли наші харків'яни, е, там і молодь, і діти, це як волонтерська акція була. Тому мені здається, це дуже класно насправді.
Ну, це гарно, бо це дає настрій людям, підіймає настрій і взагалі це приємно. В такі часи, саме в такі часи це надзвичайно приємно.
Е, Чи знали ви, що декорації з минулих років, але комбіновані вони по-новому?
Так, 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 знала.
Дуже хорошо.
Можна відволіктися від того, що на дворі війна. Це дуже гарно. І наш мер найкращий.
Е, Чи знали ви, що декорації з минулих років, але комбіновані вони по-новому?
Ні, бо ми переселенці.
Е, Не було у вас минулого року, так?
Ні, ні.
А звідки ви?
З Борової, Ізюмський район.
Я вважаю, дуже гарно. Це дуже гарна ідея, дуже красиве місто, і ми дуже вдячні нашому меру, що так склалося у нас <laughs> дуже гарно. Дітки дуже радуються. Ми також такий новорічний настрій одразу виникає. Так що ми позитивно ставимося.
Мені особисто це дуже подобається. Я думаю, що волонтери, які працюють над прикрасами, вони мають можливість показати свої творчі навички, вони мають можливість допомогти місту. І в цілому це дуже гарно піднімає настрій іншим містянам. І я не вважаю, що це погана ініціатива.
А ви як вважаєте?
Так, дуже давно хотілося би свята. Е, у минулому році було значно менше прикрас, менше новорічного настрою. Тому е, дуже радий, що у нас є така можливість е, знаходитися у Харкові та радуватися тому, що воно таке красиве.
Е, Чи знали ви, що декорації з минулих років, але вони комбіновані по-новому?
Ні. Я бачив у Тіктоку, як виробляють прикраси для Нового року, але не знав, що це минулі прикраси.
Розрядити обстановку для того, щоб, ну, не було вже того в голові. І для дітей це великий праздник, вони чекають на це. Тому я бажаю, ну, я гадаю, що це найкраще рішення для того, щоб красити. Ну, у нас велике гарне місто, воно красиве, дуже красиве. Тому я вважаю, що це дуже, ну, правильно з цього боку, от і все.
Е, Чи знали ви, що декорації з минулих років, але комбіновані вони по-новому?
Так, з фентезі парка багато різних були.
Е, Фентезі парка, центрального парка.
Так, так, так.
Добрий день. Ваша думка, чи правильно, що місто прикрашають до Нового року у надскладні сьогоднішні часи?
Я вважаю, що правильно, тому що в Харкові виживати дуже тяжко. Це взагалі прильоти, взриви кожного дня. І е, легко казати тим, хто на Західній Україні, де приліти раз в місяць, і вони е, кажуть, що на що наші, наша влада витрачає кошти, але вони не живуть тут кожного дня. І вони не знають, як це, що треба піднімати дух. От я вийшла, як би мені не було тяжко, я пофотографувалася, подивилася, кайфанула, що я живу, що місто живе, що люди тут залишаються піднесені, і вони ж вкладають гроші в економіку цього ж міста, цього ж Харкова. Так що це супер, що все робиться для людей.
Е, Чи знали ви, що декорації з минулих років, але вони комбіновані по-новому?
Ні, не знала цього. Перший раз чую. Але все класно. <laughs> Наш Харків живе, цвіте, красивий завжди, на саме красиве місто на землі.